Всім привіт! Сьогодні неділя, а я сьогодні мушу працювати, мені потрібно було дещо доробити на вихідних, але в мене абсолютно не було для цього часу. До речі, я в окулярах для комп'ютера рекомендую, якщо купити якісні окуляри, дійсно дуже допомагають працювати, особливо коли ви прям довго працюєте за комп'ютером. А вчора в мене було тренування, тренувалась прям близько більше 2 годин, дуже сподобалось, але сьогодні в мене ще є крепатура, я тільки 3 тижні як займаюся спортом, тому крепатура поки у мене є. І далі в нас там прийшли друзі, і ми 9 годин грали настольну гру «Маленький світ». Взагалі мені дуже подобається, коли збираєшся з друзями грати в настольні ігри. Це супер цікаво, у нас вже навіть є своя маленька колекція. Напишіть, будь ласка, якщо ви граєте в настільні ігри, які саме вам подобаються для ігор з друзями, а які для ігор, до прикладу, з дітьми, сімейні.
Ось сувеніри, які привезли нам наші кумов'я. Вони їздили в Синевір. Ось такий магнітик для Лізи, дуже гарна тарілочка для закусочок. І для мене ось така дошечка. Дуже-дуже гарно. Це прям корисні подарунки. Ліза у нас колекціонує магнітики, вона дуже любить на холодильнику. Тарілочка дуже гарна, це мені ідеально підійде для сервірування столів. І хочу вам розказати про ось таку книгу «Феномен Зара». Ось так виглядає. Взагалі я дуже люблю читати різні історії успіху різних компаній, як вони розкручувалися, як вони працюють. Люблю читати біографії, але «Феномен Зара» я вам не рекомендую. Від слова зовсім. Ось так виглядає книжечка. До речі, це зайве, воно заважає, воно просто його треба буде мені відрізати. Бачите, воно псується. Але суть не в тому. Автор дуже погано написала цю книгу. Самі там з 2-3 сторінок потрібно вибрати речення, яке тобі прям цікаво, цікаві факти, про які би ти й почитав, а замість цього це якась ода засновнику Зарі. І дуже багато води, не рекомендую. Це давно не читала настільки погано написаної книги. Там буквально 5 з 10 це максимум, тільки тому, що було деякі моменти, як влаштована Зара, почитати. За написання це жах, важко читати.
Покажу вам мега знахідку в Аврорі. Ось така бутилка пластикова, 1,5 літра води. Якщо ви забуваєте пити воду, берете ось таку дуже зручну, ставите біля себе, зразу 1,5 літра і п'єте. І ще мені найбільше сподобалось, що тут до цієї кришечки можна прикрутити цей контейнер, тому що літом я обожнюю воду з м'ятою і лимоном. Якщо знайду, буде ще така бутилка, повторю. Дуже зручно, не потрібно багато разів ходити, зразу 1,5 літри берете і п'єте. Думаю, навіть спробувати можна взяти з собою на
Лізу в школу, по дорозі зайшла в АТБ, У мене зранку зварився нут, планую зробити салатик. Взяла для цього мікс салату ось такий, лайм і у водичку, і також трошечки в салат. Ось таку оливкову олію. По акції було ось таке вівсяне бананове молоко. Дивилася, щоб в ньому не було цукру, тільки цукрозамінник. Бананові чіпси, якщо дуже захочеться солодкого, вони дуже смачні. Також до салатику помідорки чері і у водичку мою була м'ята. Ось, зробила вже салатик. Сьогодні вперше в житті готувала нут. На ніч замочувала в воді і потім 1,5 години варила в мультиварці. Все вийшло. Сюди додала мікс салатів, який вам показувала, помідорки чері. В холодильнику у мене було трохи бринзи, все збризнула лаймом і додала трохи оливкової олії. Я не любитель мікс салату, але це можна їсти, це дуже корисно, смачно і ситно. Саме нут мені порекомендувала мій тренер, тому що в ньому мало калорій і дуже багато. Швиденько вам знімаю, були з Лізою на англійській і по дорозі зайшли в магазин з дитячими іграшками, їй подарували гроші на день народження, і вона вибрала собі в подарунок ось такий телескоп. Зараз будемо розпаковувати, дивитися, що там як. От тут у нього є ніжка, ось так має виглядати. Розпакуємо, будемо дивитися. Завтра вже вам розкажу, вночі подивимося на зірки, як нам взагалі. І вона дуже хотіла мікроскоп. Ми дарували такий самий її сокласнику. Йому дуже сподобалось, він багато Лізі розказував, як він все дивиться в нього. Тому взяла такий самий Лізі. Тут все можна ставити, дивитись, є реагенти. Для вас хороша ідея для подарунків, якщо ви, як ми, йдете до когось на день народження, чи потрібно щось класне подарувати дитині. Мої забрали <laughs> зразу розпаковувати. Покажу вам, що зайшли в Аврору, взяли ось такі заколочки. В магазині, де брали Family Toys телескоп і мікроскоп, взяли ось такі ручки-стирачки, вони нам потрібні вже для школи. Вже будуть писати не олівцями, а ручками-стирачками. Сама спробую, що це за звір такий. Далі Ліза взяла якусь таку цікаву штучку, не знаю, що це в Аврорі. Попросила, на вихідні будемо робити нігті. І зайшла ще в Сенсай, мені потрібно було оновити рушники. Взяла ось такі дві штуки за 119 гривень. Цікавий малюнок повинен бути. Зараз подивимося. Супер такий весняний. Зараз їх поставлю в машинку пратись і будуть в мене два нові рушнички. Не змогла пройти повз Лізі. Зараз ось така маєчка з такими класними штучками і до шортиків, і зараз до джинсиків буде мати. В неї вже така була, але менший розмір. Тепер вже
Трошки більший, вона любить все таке. Розпаковують телескоп і мікроскоп. Брали в магазині Family Toys. Ну, ми як дарували вже мікроскоп, дитина залишилась в захваті, це Лізин сокласник, як я говорила, тому Лізі прям дуже потрібно було. І думаю, телескоп також повинен сподобатись. Тому беріть собі до уваги, бо я потім завжди ламаю собі голову, що подарувати вже таким трохи старшим дітям. І це прям дуже класна знахідка. Зараз вже складується мікроскоп, телескоп зібрали. Ось так виглядає. Чекаємо тепер вечора, щоб подивитись на місяць, на зірки. І треба полити нашу тепличку. Все гарно працює. Вам видно, вийшли вже в нас перші рослинки. Правда, цей полив досить погано працює, тому більшу частину користуємось такою піпеткою. А сам телескоп дуже класний. Ну, як вже буде працювати на зірки, вже подивимося. У мене зараз буде велике прибирання. Були майстри, ось уже частину мусора прибрали, будемо зараз пилососити, мити, поставили нам кондиціонери. На цей раз ми взяли Неокліма, до цього брали Cooper Hunter. А по відгукам читали, що непогані, у нас тут 9-й поверх, вже дуже було жарко, але пощастило, нам навіть казали, що ще черги нема на кондиціонери, буквально через 2 тижні. Якщо ви планували брати кондиціонер, майте на увазі, уже росте черга, дуже багато людей починають їх брати. Ми взяли два однакові на 35 квадратів, дві кімнати. Подивимося, як буде охолоджувати, тому що, повторюсь, у нас вже в теплі дні було жаркувато. Сьогодні 1 травня, в мене вихідний на роботі, але Ліза ходила в школу і після школи була на малюванні. Я зранку вже була в спортзалі, потренувалась, і в мене виникла необхідність ось в такій бутилці, тому що купляю там, так виходить багато пластику, бо допиваю і викидаю. І знайшла ось таку красу в Аврорі, дуже зручно відкручується, щоб легко можна було вдома набрати. І тут відкривається важко одною рукою і можна зразу пити. Були різні кольори, мені сподобався цей. А на малюванні Ліза малювала мене, руде волосся, люблю зелений колір, зелена кофточка і книжечка. Ось така краса.
Сьогодні вже п'ятниця ранок, збираю Лізу в школу, відведу і зразу після йду на нігті. Подивимось, що в мене вийде. Ось моє.
Ось такий новий манікюр в мене вийшов. Яскравий, весняний, я люблю саме з різними дизайнами. Сьогодні вже п'ятниця, обід. Мені потрібно піти вже забирати Лізу зі школи. Сьогодні прийде мій похресник, і у них сьогодні буде вечір, вони будуть грати ігри, проводити час разом. І ще планую сьогодні встигнути піти на тренування. А також ви бачили, я цього тижня робила салат з нутом. Непогано, мені сподобалося, але сьогодні вже робила салат з сочевицею. Сочевиця мені подобається значно більше. Вона така з бобових, дуже нагадує в звареному виді горох. Ліза любить горохове пюре, тому буду пробувати також їй давати. Щось проходила повз нута і сочевиці, ніколи не пробувала їх готувати. Напишіть, якщо ви якісь такі цікаві каші також готуєте, буду пробувати ще щось новеньке, планую ще спробувати кіноа, дуже багато гарного про них чула. А на цьому буду закінчувати цей влог. Дякую всім за увагу, всім па-па-па-па!